Чи всім варто бути підприємцями? Можливо, ви про щось дуже-дуже сильно мрієте, хочете його реалізувати, але ніяк не наважитесь. Подумайте добре, чи ви до цього готові. Тому що робота підприємця, вона відрізняється від роботи, яка у вас буде в наймі. Ясно, що підприємництво – це про свободу. Свободи у вас буде більше набагато, але відповідальності у вас теж буде набагато більше. І якщо на звичайній роботі ви можете ввечері піти з роботи і далі роботою не займатися, або на вихідні кудись поїхати, то у підприємництві у вас така історія практично неможлива, тому що у вас будуть постійно виникати якісь питання, які будуть потребувати вашого залучення. І мислення підприємця, воно відрізняється від мислення людини, яка працює у наймі. Ви не будете переставати думати за свою власну справу, за свій бізнес ніколи. Закінчилася робота, закрили двері, закрили ноутбук і пішли додому. Тут такого варіанту не буде. Ваш мозок буде далі продовжувати генерувати ідеї. Підлеглі можуть хворіти, можуть виникати непередбачувані ситуації, можуть виникати якісь форс-мажори. Потрібно різко і швидко приймати рішення. Потрібно на, на вихідних деколи теж потрібно буде щось робити. Ви будете постійно навчатися. Навчатися ви будете у свої вихідні, ви будете проходити курси якісь в онлайні ввечері. Тобто це зовсім інший стиль життя. Якщо ви готові до такого стилю життя, то так, ви можете бути підприємцем. Але подумайте добре, можливо, вам краще буде в наймі. Можливо, ви та людина, яка любить чітко виконувати задачі від початку і до кінця. Можливо, ви хочете після робочого дня або на вихідні займатися своїми справами, чи повністю поїхати у відпустку, там, я не знаю, на три тижні відключити телефон. Ви ж розумієте, що коли ви підприємець, вам не вийде просто відключити телефон. А ще не забувайте про те, в якій країні ми живемо. У нас постійно щось відбувається. І для того, щоб вирулювати із ситуації, які відбуваються, потрібно дуже, дуже швидко приймати рішення. І від того, як ви приймаєте рішення, залежить успіх вашого проекту, ну і взагалі ваша конкурентна перевага перед вашими конкурентами, тому що ви будете не одні на цьому ринку, і будуть е, люди, які будуть вже мати подібний проект, і ви будете конкурувати між собою. Є люди двох типів. Одні швидко приймають рішення і його реалізують, а другі дуже довго думають. Якщо у вас є оця швидкість прийняття рішень, то все буде окей, і ваш проект буде успішний, і вам це буде цікаво. Якщо цього немає, то Ви знаєте, одні думають, а другі роблять. І потім, поки ті, що думали, далі думають, то ті, які роблять, вони вже ого-го далеко, набагато далі від тих, які думали. Подумайте, чи взагалі вам подобається такий стиль життя. В підприємництві вам точно не буде скучно. Оце сто відсотків я вам гарантую. Це будуть постійно нові челенджі. Вам не буде сумно, ви будете постійно розвиватися. Але чи готові ви жити в такому ритмі? А тому що по великому рахунку не всім бути підприємцями. Хтось себе прекрасно почуває в наймі, хтось працює менеджером на топових посадах, і йому окей, і це нормально. Перед тим, як кардинально міняти своє життя, задайте собі питання, чи ви до такого готові. А ви готові? Знаєте, підприємництво – це така велика азартна гра, в результаті якої ви отримуєте гроші. І це так само цікаво. Робота – це теж цікаво. Там ви виконуєте поставлені задачі, а тут ви самі ставите задачі і самі проходите челенджі. В нашій країні підприємцям ніколи не скучно. От за останні десять років у нас постійно щось міняється. І від вашої динаміки, від того, як ви швидко можете вирулювати між тими ситуаціями, які відбуваються, буде залежати ваш успіх. Але знову ж таки, це не кожному підійде, тому що є люди, які хочуть більше стабільності, і їм буде важко в таких умовах. А є люди, я така людина, я не можу довго працювати і виконувати якусь одну задачу, тому що мені стає скучно, мені потрібен постійний розвиток і динаміка, тому мені підприємництво дуже подобається. Я постійно зростаю, і в мене нові виклики, нові челенджі, я тут закрила нову задачу, якусь почала. І мені це ок, але не всім це ок. Якщо ви любите стабільність, то, можливо, це буде вам заважко. Якщо ж ви хочете динаміки, розвитку, драйву, емоцій різних від отаких до таких, то вам сто відсотків підприємництво. Я гарантую, що буде не скучно. Відповідальності буде багато, викликів буде багато, але рішення треба приймати швидко, креатив свій включати, відпочивати і перебудовувати зовсім по-іншому ритм життя, тому що це буде суттєво відрізнятися від роботи, коли ви були в наймі. Можливо, не варто відразу йти з найма, а попробувати і найм, і там трошки підприємництво, подивитися, підійде вам такий формат чи не підійде. Для мене підприємництво – це про свободу і про можливість втілювати свої мрії. І я закликаю вас не боятися, тому що це дуже-дуже круто, коли ви самі можете розпоряджатися своїм життям. Рівень відповідальності, він піднімається так високо, можливості, які у вас є, вони теж набагато більші. Не бійтеся, ставайте підприємцями, приймайте рішення, ростіть і розвивайтеся. У нас є зараз дуже-дуже багато можливостей для цього. Напишіть в коментарях, який би ви бізнес хотіли відкрити. Можливо, ви вже підприємці, а можливо, ви тільки думаєте про це. І не забувайте вподобайка і підписка на наш канал. До зустрічі!